Вас, брати і сестри, сьогодні в цей день, день свята, день незалежності нашої країни, незалежності, яка виборюється великою кров'ю. Вітаю вас і бажаю вам всім перемоги і миру якнайшвидше. Бажаю вам пройти цей шлях, тяжкий шлях, який ми зараз проходимо. Друзі, розмірковую над книгою Іова. І знаєте, сьогодні я бачу, що те, що було в житті Іова, воно повторюється в житті сотень тисяч людей нашої країни. І сотні тисяч вони переживають біль, відчай, горе, гибель, загибель близьких, руйнування домівок. Але ми з вами віруючі люди. Ми з вами віруючі люди. Колись ми з вами думали, так гадали, що з нами ніколи таке не произойдет. Никогда такое не произойдет. Але бачите, таке трапляється в житті віруючих і на листах Святої Біблії, і в житті. І зараз ми з вами проходимо через тяжкий етап нашого життя, через тяжкі випробування. Знаєте, коли Іов був в великому відчаї, коли Іов, його плоть, його тіло розпадалось, воно гнило, коли були вбиті всі його діти, коли всі його стада, його бізнес був зруйнований, в нього не було де жити. В якийсь момент він заволав, і він сказав такі слова: «О, коли б записати слова мої, о, коли б були б в книжці вони позазначувані, коли б рильцем залізним», в русском переводі написано «резцом железным», та оливом в скелі навіки вони були витисані. Та я знаю, він каже, мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме з пороху. Цю шкіру, він показує на себе, цю шкіру, яка розпадається, і із тіла свойного я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не чужі. Тануть нирки мої в моїм нутрі. Знаєте, цей вопль, це волання до Бога, це волання надії і уповання, і отакої віри, залізної віри. Він каже, а я знаю, Викупитель мій живий. І цю плоть мою, яка розпадається навіть в останній день, коли мені залишиться, він зцілить, він доторкнеться, він допоможе і він спасе. Друзі, ми знаємо, чим закінчилася книга Іова. Він був спасений, він був зцілений. І Бог віддячив йому, Російське слово «воздал ему». Бог воздал ему всего, и бизнес вдвое, всего вдвое. И у него было снова много детей, красивые дочери. І він був благословений. Друзі, сьогодні хочу сказати вам, брати і сестри, хто проходить через цю темряву, десь в кінці тунеля є світло. Бог каже, що в кінці тунелю обов'язково буде світло. Бог каже на сторінках своєї Біблії, що після темряви обов'язково, обов'язково буде світанок. І підніметься сонце правди і сонце миру. Бог підійме. Друзі, бажаю вам сьогодні триматися Бога. Бажаю вам сьогодні триматися Слова Божого і вірити. Вірити до кінця. Вірити до кінця. Вірити, що Бог сильний, і Він навіть в останній день, в останню мить прийде і допоможе, спасе і благословить. Благословляю вас, дорогі мої, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Молюсь за вас. Нехай Бог допомагає вам, береже вас. Нехай під Його крилами ви будете в безпеці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.